Динаміка – розділ механіки, в якому вивчаються причини виникнення механічного руху. Чому рухається тіло? Явище інерції – це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Інерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої спостерігається явище інерції. Неінерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої явище інерції не спостерігається. Перший закон Ньютона – існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють жодні сили або якщо ці сили скомпенсовані. Другий закон Ньютона – прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. Третій закон Ньютона – тіла взаємодіють із силами, що мають одну природу, напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Принцип відносності Галілея. В усіх інерціальних системах відліку перебіг механічних явищ і процесів відбувається однаково за однакових початкових умов. Взаємодія – це дія тіл або частинок одне на одне. Сила F у механіці – це векторна фізична величина, що є мірою взаємодії тіл, у результаті якої тіло набуває прискорення або деформується. Одиниця сили всі ньютон, рівнодійна сила – це сила, яка діє так само, як декілька окремих сил, прикладених до тіла. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла під дією сили потрібен деякий час. Маса М – фізична величина, яка є мірою інертності та мірою гравітації тіла. Гравітаційна взаємодія – взаємодія, яка є властивою всім тілам у всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Гравітаційне поле – особливий вид матерії, за допомогою якого здійснюється гравітаційна взаємодія та існує навколо будь-якого тіла. Випромінюється рухомою масою і може відірватися від свого джерела. Закон всесвітнього тяжіння – між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Гравітаційна хвиля – поширення змінного гравітаційного поля в просторі. Сила тяжіння – сила, з якою Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Штучний супутник Землі – це тіло, яке рухається на певній висоті над поверхнею Землі по коловій орбіті. Перша космічна швидкість – це швидкість, яку потрібно надати тілу в момент запуску з даної планети, щоб тіло стало її штучним супутником і при цьому рухалося б по колу, центр якого збігається з центром цієї планети.
Деформація – це зміна форми та, або, розмірів тіла. Пружні деформації – це деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Пластичні деформації – це деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і намагається повернути тіло в недеформований стан. Закон Гука – у разі малих пружних деформацій розтягнення або стиснення сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла. Вага тіла – це сила пружності, з якою внаслідок притягання до землі тіло діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс. Усі одиниця ваги ньютон, Н, перевантаження – це збільшення ваги тіла. Стан невагомості – це стан тіла, за якого вага тіла дорівнює нулю. Сила тертя – це сила, яка виникає під час руху чи спроби руху одного тіла по поверхні іншого чи під час руху тіла всередині рідкого чи газоподібного середовища. Сухе тертя – це тертя між поверхнями двох дотичних твердих тіл. Сила тертя спокою – це сила тертя, яка виникає між дотичними поверхнями двох тіл і перешкоджає виникненню їх відносного руху. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку відносної швидкості руху тіл. Рівновага тіла – це збереження стану руху або стану спокою тіла з плином часу. Плече сили F – це найменша відстань від осі обертання тіла до лінії, вздовж якої діє сила F, момент сили М – це фізична величина, що дорівнює добутку модуля сили F, яка діє на тіло, на плече цієї сили, одиниця моменту сили всі, ньютон-метр. Механічна робота, робота сили, а це фізична величина, яка характеризує зміну механічного стану тіла і дорівнює добутку модуля сили модуля переміщення і косинуса кута між вектором сили та вектором переміщення, одиниця роботи всі. Джоуль, кінетична енергія – це фізична величина, яка характеризує механічний стан рухомого тіла і дорівнює половині добутки маси тіла на квадрат швидкості його руху, потужність. Це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню роботи до інтервалу часу, за який цю роботу виконано, одиниця потужності всі ват. Механічна енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла, системи тіл, виконати роботу. Потенціальна енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами або внаслідок взаємодії частин тіла між собою. Консервативні, потенціальні сили – це сили, робота яких не залежить від форми траєкторії, а визначається тільки початковим і кінцевим механічними станами тіла, системи тіл. Повна механічна енергія системи тіл – це сума кінетичної і потенціальної енергії системи. Закон збереження повної механічної енергії у замкненій системі тіл, які взаємодіють тільки консервативними силами, повна механічна енергія залишається незмінною. Зберігається.
Імпульс тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутки маси М тіла на швидкість його руху, одиниця імпульсу тіла всі, кілограм метр за секунду, замкнена система тіл. Ізольована – це така система тіл, на яку не діють зовнішні сили, а будь-які зміни стану системи є результатом дії внутрішніх сил. Закон збереження імпульсу. У замкненій системі тіл векторна сума імпулів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпулів тіл після взаємодії. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини.